Чий Крим? Що відповідати росіянину? Максим Майоров, співробітник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. З історичної точки зору, чий Крим?
Історія вже не є орієнтиром, коли існує міжнародне право і досконала правова база, яка закріплює належність тої чи іншої території до держави. Так само міжнародне право, воно закріплює належність Криму до України. Це правда, що Крим – єдина територія України, єдиний регіон, де, згідно з переписом, українці не складають більшості населення. Але в світі це нормальна практика. Більшість країн світу мають у своєму складі території і регіони, де переважають національні меншини або корінні народи. І це не є жодною проблемою і підставою для відторгнення цих територій з їхнього складу. Історія Криму, вона досить бурхлива. Тут жили сотні народів, від більшості з яких не залишилося і сліду. Є в Криму також корінні народи. Це кримські татари, караїми, кримчаки. Вони вважаються корінними, оскільки вони сформувалися на півострові і в них немає іншої батьківщини за межами Криму. Нині більшість населення Криму – росіяни. Так трапилося через колонізацію півострова після анексії Кримського ханства Російською імперією. У складі Російської імперії Крим перебував 140 років. Погодьтеся, не такий вже і тривалий з історичної перспективи відрізок часу. Якщо ми говоримо про радянські часи, то більшість цього періоду Крим перебував у складі України, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Саме в складі цього державного утворення, у складі Радянського Союзу, Крим зазнав економічного відродження. А вже після здобуття Україною незалежності в 91-му році Крим розвивався мирним життям і, власне, як демократичне суспільство, на відміну від тих процесів, які відбувалися в сусідній Росії.
Які території Україні нібито подарували царі та більшовики?
Російська пропаганда любить представляти Україну як штучну державу, зшиту з шматків різних територій, які вона набула у сумнівний спосіб. В інтернеті навіть поширили таку карту, де різні території України позначені як нібито подарунки чи то російських царів, чи то комуністичних генсеків. Царська Росія нічого не дарувала Україні.
Навпаки, та автономія, яку вона мала ще у XVIII столітті, була ліквідована Росією. Тож на момент завершення існування Російської імперії, на 1917 рік, у складі цієї держави не було жодної території, жодного адміністративного утворення, яке б називалося Україною або яке б належало українцям і представляло їх інтереси. А значить, після розпаду імперії Романових українці самостійно окреслили власний політичний простір. Схід і південь України, які Путін називає Новоросією, населені переважно українцями. І як такі вони були включені до складу Української Народної Республіки відповідно до третього універсалу Центральної Ради. Більшовикам нічого не залишалося, крім як визнати цей факт і належність цих територій до складу України, але вже радянської. Протягом існування Радянського Союзу якісь території вилучалися зі складу України, якісь приєднувалися до неї, але базова територія була окреслена ще до більшовиків діячами українського визвольного руху.
Відколи Росія почала дискредитувати український визвольний рух? Якими методами?
В Росії є такі поняття кліше, якими вона характеризує своїх противників, своїх ворогів. І якщо ми говоримо про такого противника російського імперіалізму, як український рух, то, напевно, найпершим таким словом кліше, яким Росія намагалася таврувати цей рух, було слово «мазепинці». Мазепинці – це, власне, і сам Мазепа, історичний діяч початку XVIII століття, і перша українська політична еміграція того часу – це послідовники, наступники Мазепи, такі як гетьман Пилип Орлик та інші. Але сам цей термін, хоча він і виник ще тоді, він проіснував, власне, до ХХ століття. І навіть у Першу світову війну російська пропаганда називала українських січових стрільців, власне, добровольче формування Австро-Угорщини, складене з українців, називала їх мазепинцями. Так? Хоча, власне, до Мазепи, його ідей, його епохи ці люди вже мали досить непряме відношення, м'яко кажучи. Далі ми бачимо, що епоха мазепинців закінчилася, почалася епоха петлюрівців. Тобто це було таке нове кліше, яким називали представників уже дійсно українського визвольного руху першої половини ХХ століття. І до петлюрівців, власне, записували всіх Власне, прихильників української незалежності безвідносно до їхньої політичної орієнтації. Тобто записували у петлюрівці і там могли записати і гетьмана Скоропадського, і голову Центральної Ради Грушевського пізніше, тобто навіть маємо такі приклади. І те саме воно сталося і з наступним третім кліше, яке актуальне ще і до сьогодні, це кліше бандерівці. Так? Тобто бандерівці – це в уявленні російської пропаганди ще з часів радянських, так, зі сталінської пропаганди. Це, власне, борці за незалежність України, які от якраз і боролися за незалежну і вільну Україну такими повстанськими, партизанськими методами. Так? Тобто ширше йдеться про українську повстанську армію і збройне підпілля, політичну еміграцію. Знову-таки, незалежно від того, чи були ці люди там персонально прихильниками Степана Бандери, чи не були, але всіх записували в бандерівці. Тобто навіть за історією таких трьох кліше ми можемо простежити, власне, методи боротьби російської пропаганди і ширше, можна сказати, Російської імперії, Російської держави проти українського визвольного руху. Це таврування, це таке узагальнення і це персоніфікація, так, коли ширший рух або навіть власне сама держава, сама державність, вона зводиться до якихось окремих прізвищ, так, тобто таким чином нівелюючись, таким чином применшується значення цих явищ, якщо воно зводиться до просто якихось окремих персоналій та їхніх послідовників.
Чого навчають дітей у школах на окупованих територіях? Чим це нам загрожує?
Контент, яким намагаються зомбувати на окупованих територіях українських дітей, він дуже співзвучний поглядам самого російського диктатора Путіна, викладених ним неодноразово, ну, наприклад, в тій ж самій його публікації про історичну єдність росіян та українців. Тобто це історичний наратив, який, власне, є сумішшю певних радянських кліше і навіть ще до радянських, старих імперських. Так? Фактично ми спостерігаємо навіть такий регрес порівняно з комуністичною пропагандою, з комуністичною історіографією, де наголос був на тому, що українці і росіяни братні народи. Тобто регрес він проявляється в тому, що путінські уявлення, вони пішли ще далі вглиб, вони Відродили стару імперську схему триєдиного російського народу, так? Коли українцям відмовляється взагалі в праві бути окремим народом, і максимум визнається якась етнічна своєрідність як якоїсь етнографічної групи в рамках єдиного народу, який, власне, називається російським народом. Так? Тобто, фактично, українцям відмовляється в праві на власну окрему ідентичність, на самобутність і цінність їхньої мови, і відтак відмовляється в праві на окрему державність. Що стосується державності України, то, звичайно, історія цієї державності, вона всіляко фальсифікується, вона применшується, принижується. І взагалі Україна як цілісний простір, як держава, вона підважується російською пропагандою, так? Що окремі території України, вони оголошуються їй неналежними, вони оголошуються там якимись історичними російськими землями, чи навіть там з щедрої подачі намагаються якісь території віддати західним сусідам України. Правда, вони про них не просили і не просять. От, але, тим не менше, от таке от намагання розчленувати Україну, розчленити її, підважити її цілісність, цінність і самобутність, це все, власне, закладено, зокрема, на жаль, і в шкільну програму, яка зараз викладається на окупованих територіях. Ми чудово знаємо, що викладають у школах в окупації, оскільки програми і підручники часто викладені у відкритому доступі. Крім того, багато фізично такої літератури, воно дісталося силам оборони України в якості трофеїв після деокупації Харківщини і Херсонщини.
Як бути з тим, що дітей навчають у школах ідеї руського миру?
Дійсно, є дуже велика проблема індоктринації Росією населення українських громадян, які опинилися в окупації. І для України це буде в майбутньому великою проблемою. Передусім для тих територій, які вже триваліший час перебувають під російською окупацією. Тобто мова про Крим і про колишні ОРДЛО, так? Тобто окремі райони Донецької і Луганської областей, які контролювала Росія ще до 22-го року. Загалом позитив і надію вселяє історичний досвід. Так? Приклад того ж самого Радянського Союзу, який був суперіндоктринованим суспільством, де існували цілі інститути впливу на громадян, такі як Комуністична партія, комсомол, жовтенята і так далі, і так далі. Але це все не допомогло Радянському Союзу, це не допомогло комуністичній ідеології і, власне, як радянська держава, так і радянська ідеологія, вони врешті зазнали краху, а думаючі люди, вони просто вміли фільтрувати цей шлак, і вони залишилися нормальними людьми. З іншого боку, звичайно, ми маємо і протилежні приклади. Що стосується російської пропаганди, то з одного боку технічні самі засоби, науково-технічний процес дозволяє в якійсь мірі їй бути більш такою агресивною і більш всеохопною, ніж була радянська пропаганда в ХХ столітті. З іншого боку, ми маємо світ не закритий, не закапсульований, і при бажанні завжди можна знайти альтернативні джерела інформації. Я переконаний, що і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську люди знають, якщо вони мають таке бажання, як отримати доступ до альтернативного погляду, альтернативних джерел, альтернативної інформації. І ті, хто мають бажання, вони користуються з цього. Тобто можливість є. Що стосується з тими, хто повірив російській пропаганді, хто пішов за нею і пішов за тими гаслами, звичайно, це складне питання, питання не філософське, часто це питання навіть юридичне. І що робити з цими людьми, як їх переконувати, воно доволі складне. Ми не можемо піти стопами нашого противника Росії, яка так само, постаючи, маючи перед собою цю проблему, вона висуває божевільні ідеї про перевиховання, про перепрограмування українців. Ну, власне, чим вона і намагається займатися. Тобто Україна як демократія, вона такі методи собі не може дозволити. Натомість доведеться не перевиховувати, і це погане слово, якщо ми говоримо про дорослу аудиторію, але доведеться вести тривалу роз'яснювальну роботу і часто не словом, а ділом, так, прикладом показувати, що життя в Україні, воно краще, воно справедливіше, воно заможніше і воно вільніше. Тобто саме такі аргументи, живі аргументи життя, вони мають кращу здатність до переконання, ніж слова, риторика і, скажімо так, пропаганда, навіть в хорошому сенсі цього слова.
Чи дає референдум окупанту право на анексію?
Референдум має відповідати двом основним критеріям. По-перше, він повинен бути законним, а по-друге, відповідати певній процедурі волевиявлення. Те, що Росія називає референдумами, які були проведені на території України під окупацією, не відповідає ні першому, ані другому критерію. Відповідно до української конституції, зміна території України може відбуватися виключно за рішенням загальноукраїнського референдуму. Тобто локальні референдуми, вони не можуть вирішувати це питання, і такі волевиявлення, проведені в Криму чи на Донбасі, не можуть вирішувати долю цих регіонів.
Російські псевдореферендуми не витримують жодної критики і з точки зору процедури волевиявлення. Коли вони організували це в Криму, то самі питання були сформульовані таким чином, що вони не передбачали збереження статус-кво. Тобто обидві опції, які давалися на вибір, вони порушували, власне, законодавство України і не відповідали почуттям і настроям українських патріотів. Не можна говорити і про якусь певну явку виборців, оскільки у Росії не було доступу до реєстрів виборців. Та й взагалі про яку явку можна говорити і про яких виборців можна казати в умовах воєнного часу 2022 року. Людей змушували голосувати на псевдореферендумах підкупом або насильством. Не було під час проведення псевдореферендумів і незалежних спостерігачів. Відповідно, і результати, які потім були оголошені, швидше за все взяті зі стелі. Схильність легітимізувати анексію волевиявленням, його імітацією абсолютно не нова. Диктатори часто вдаються до такого прийому. Наприклад, коли Гітлер здійснив аншлюс Австрії в 1938 році, він провів плебісцит. Пізніше, в 1939 році, його наслідував Сталін. Коли він анексував Західну Україну, він скликав народні збори Західної України, які так само проголосували за анексію.
Як виходити в майбутньому з ситуації, зважаючи на протиправну анексію Росією територій?
Для початку нам потрібно деокупувати території, і для цього у нас є і воєнні, і дипломатичні засоби. Але що стосується повернення цих територій в правове поле, яке відбудеться після деокупації, Україні не потрібно ухвалювати якихось спеціальних актів про те, що вони ці території повертаються або що вони знову по-новому включаються до складу України, оскільки і рішення Росії про відторгнення воно було незаконне і не визнане Україною. Росія натомість має офіційно відмовитися від цих територій шляхом скасування всіх рішень про анексію Російським конституційним судом. Це потрібно зробити для того, щоб не залишати жодних лазівок для наступників Путіна знову підважити статус цих територій як належних Україні. Дякую за увагу. Все буде Україна!